Такі до нас заїжджають машини. Їхала, їхала і стала. Трохи їхати перестала. Заклинила помпа. Будемо лічити. Трошки поламало рокера.
Я до четвертої оставлю, що собі.
Ну ти ж А Б С світиться? Воно буде по-любому світиться, поки не заведеш машину.
Випускні. Усі.
А взагалі-то це
Тепер я бачив все. Помпа заклинила. Ось ролик. Ободний. Все, що від нього лишилось. Саме інтересне, що він крутиться. Замінили повністю Г Р М, помпу, коромисла, гідрокомпенсатори прокачали. Машинка працює. Хазяїну дуже повезло, що не погнуло клапана.